Всім привіт! Мене звуть Veronika Karpenko і рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я знаходжусь в Запоріжжі, в себе вдома, і пропоную вам провести цей день разом зі мною. Зовсім нещодавно в Запоріжжі відкрився Центр сучасного мистецтва, і є якби дві його частини. Тож сьогодні ми відвідуємо два простори з двома різними виставками. Я думаю, це буде дуже цікаво, щоб ви змогли подивитися, як проходить мистецьке життя в Запоріжжі. В одному з просторів відбувається виставка Андрія Роїка. Я знаю і знайома з його творчістю приблизно вже 2 роки. В перший раз я побачила його роботи в центрі інтелектуального мистецтва Меркурії ще в 23-му році. І мені дуже-дуже сподобалось. Тож сьогодні я знову побачу його роботи, але вже в Запорізькому центрі сучасного мистецтва. Андрій Роїк народився у Львові, працює з живописом, графікою, скульптурою, колажем, інсталяцією, фото та відео. І зараз в Центрі сучасного мистецтва в Запоріжжі відбувається виставка, яка називається «Між тріщин». Кураторкою цього проекту є директорка Львівського муніципального мистецького центру Ляна Мицько. У описі до цієї виставки Ляна Мицько зазначає, що ми живемо всередині змін і ще не прийшов час, щоб оглянути самих себе як артефакт втрат і трансформацій, на які ми далеко не завжди маємо вплив. Далі ми плавно переходимо на виставку Антона Логова «Краса і сила», і тут бачимо трішки більше кольору. Ця виставка присвята незламному місту Запоріжжю, його стійкості, здатності жити попри усілякі перепони. Це красиве і сильне місто. Тут представлені картини абстрактного періоду, які створені до повномасштабного вторгнення та пейзажі сьогодення.
Я вже давно повернулася додому, але тільки зараз записую відео, тому що я розумію, що я постійно у влогах забуваю попрощатися, тому я це роблю. І також хочу сказати, що я дуже радію, що в Запоріжжі процвітає мистецтво, розширюється і що люди дійсно цікавляться цим. Особисто я вважаю, що наразі, навіть під час війни, це дуже на часі просувати культуру, продовжувати це робити, відкривати мистецькі арт-центри, галереї. І, як на мене, це дуже-дуже важливо. Важливо підтримувати людей, які працюють в прифронтових містах, оскільки якщо цього не робити, якщо не відкривати нові заклади, нові галереї, якщо не розповідати про мистецтво, то буде дуже-дуже печально і сумно. Як на мене, під час війни активізувалось ось це просвітництво, активізувалось те, що люди почали говорити про мистецтво, вони почали усвідомлювати, що це вагома складова нашої нації, і без неї дуже важко. Тому я дуже вдячна, що ви подивились мій маленький, коротенький влог, але я його записала не просто так. Я його записала для того, щоб популяризувати Центр сучасного мистецтва в Запоріжжі, щоб люди про це знали, щоб люди знали, що він існує, тому що навіть жителі Запоріжжя, вони не всі знають, що таке є, і пройшовши по проспекту, можна зайти перед кав'ярнею в галерею і подивитись на мистецтво. Дуже дякую, що ви додивились мій міні-міні-влог до кінця. І до нових зустрічей. Пока-пока.